Всім привіт! Сьогодні в обзорі у нас dw 244 SXC. Так, значить, це нормальний стандартний трактор 24 кінських сили потужності в повному приводі. Двигун. Двигун йде у нас КМ 385. Ось тут. Ось так воно видно, так? Двигун, я говорив, стандартні двигуни, в принципі, використовуються майже у всіх тракторах на 24 кінських сили. Вони досить надійні. Трансмісія досить надійна. Із-за того, що коли ми дивимося в салон самого трактора, дивимося, якщо у нас трансмісія виглядає із хола, значить кабіна у нас шумна. Тут кабіна буде шумна. Шумку взагалі тут не робили, навіть накладок ніяких не робили. В принципі, це можна буде прибрати, зробивши накладки з невеликим прослойкою повітря, зробити накладочки сюди на пол і зашити крила, і можна обезшумити саму кабіну, хоч трішечки, але буде менш шумно. От, трактор йде вже з кабіною. Для того, щоб окропляти огород і для того, щоб використовувати трактор взимку, то в принципі кабіна буде себе відробляти. От. Можна користуватися в принципі таким трактором і без кабіни, так як в основні продажі тракторів даних на 24 кінських сили йдуть без кабіни, оскільки вони мало використовуються взимку. А просто брати і розкидувати хімію або удобрення по землі, то 24 взагалі, ну, мало використовується, давайте так, порівняно з іншими великими тракторами, от, там де великі поля. Тому дивіться, кабіни можна адаптувати по бажанню на всі трактора. От. Але даний трактор йде вже з кабіною. Для замовлення трактора з кабіною, тут заводська кабіна, із заводською кабіною ви можете за даним номером телефону, який вказаний у вас на екрані. По комплектації, одна із самих простих комплектацій даного трактора. От, тут по щепленню однодискове щеплення, трансмісія на 8 передач, понижені, повишені передачі, все досить просто. Рычагів гідравліки у нас там, я не бачу, тут все, хвилиночку. Одну хвилиночку, да. Опа. Так. По рычагах гідравліки у нас просто стандартно піднімається, опускається. Є у нас блокировка задніх колес, включення-виключення вала отбора мощності. Ну, все стандартно. Давай панелечку покажемо людям. А, да.
От дивіться, по поводу висоти самої кабіни, ну, у мене 1,80 м, і я майже впритик тут сижу. Сидіння можна опустити трішечки нижче, воно регулюється тут. От. Ну, давайте так. Трактор, в принципі, досить непоганий. Досить непоганий. Але зверніть увагу на те, що кабіна шумна, але вона є. Ну, ось так. Обезшумити можна. Можна взяти просто дорожчий трактор, і там буде кабіна обезшумлена з рівним полом. Це також є. І підібрати правильно трактор по вашим запросам ви зможете по тому номеру телефону, який вказаний у вас на екрані. Повторюю. Тому звертайтесь, і менеджер підбере вам адекватний трактор, той, який відповідає вашим характеристикам, заявленим, ті, які ви хочете. Тому залишайтесь з нами, всім гарного дня і замовляйте техніку у нас, безкоштовні доставки по всій Україні. Всім гарного дня!